Всім привіт! Я вчора прокачував вселенную Skibidi, щоб розблокувати Астра, дійшов до 30 уровня, 32-го даже. І я ще хочу сьогодні до 50-го дойти. А завтра вже до 70-го, якось отак. Кстати, місії ще потім буду виповняти. Ось такі місії. Реклами я не буду дивитися, контейнери не буду відкривати. Разом будемо копити 50 тисяч чіпів. Поки за сторону скібідістів буду грати тільки за скібідістів, за агентів тільки якщо місії виповняти. Бо я дуже сильно хочу розблокувати Астра. Чо скібіді не заспавнилися? Я чось не понял. А хоча лучше дойти до того уровня, до якого я зможу дойти до кінця відео. Кстати, як я розблокирую вселенную Астра, то я буду грати тільки за Астра. За скібідістів даже не буду трогати, а за камераменів тільки якщо для місій і для контейнерів. Бо ще відкриття контейнерів буде на 50 чіпів. Я вже, кстати, з двох ударів вбиваю. Треба буде ще Джимена прокачати. Кстати, зразу як я розблокирую вселенную Астра, то я куплю Астра НЛО. За нього от легко, думаю, буде проходити три вистріли зразу за атаку.
Кстати, треба буде подивитися, що там по відео мої думки, що можна додати в Туалет Агентс. Може, там ще є 100 переглядів. Ну, вряд ли, 23 перегляди за один день треба було. Це вряд ли. Вряд ли там ще 100 переглядів. 35 левел, а до 40 уровня я точно дойду. Як я скачав Туалет Агент знов, то я за сторону агентів почав дуже швидко проходити і 100 уровнів пройшов дуже легко і швидко. Там навіть 50 уровнів за пару днів я пройшов, 100 уровнів десь за 5 днів, десь так. 50 уровнів за 2 дні — це даже майже невозможно. Я вообще в першій версії колись 50 уровнів за день проходив, а якщо ще за сторону скібідістів ще десь, то це 60 уровнів в день. А як я розблокував вселенную Skibidi, то я вирішив трохи відпочити від жорсткого чайного пушу сторони камераменів. Тільки десь 5 уровнів в один день апнув, далі в якийсь день ще 5, стало 10 уровнів. Вчора я до 30-го дійшов, плюс 20 уровнів. Сьогодні до 50-го хочу дойти або навіть до 60-го. Попробую до 60-го. Проти Джимена без шансів.
О, іди сюди. Ніхто не підійде до мене. Камерамен Фред, ти чо? Камерамен Фред вже появився. Ну от камерамен Фред це, по-моєму, самий сильний враг камерамен, який виходить проти скібідістів. Даже сильніше камерамена 2.0. Ну, уровні вже длятся не 30 секунд, так як раніше, даже 20-15 раніше длилися на самих перших уровнях за Джимена. Зараз вже отак от по хвилині длятся. А якщо відео длиться 13 хвилин, то це десь 13 уровнів за відео. Я на стороні скібідістів ще ні разу не програв, бо за Джимена це повна легкотня. Це на стороні агентів Гліч Вантузмен вже стає слабким таким на 100-му уровні, 120-му даже. Бабах. Уровень пройдений. 39-й левел. Зразу камерамена 2.0 вбиваю. Камерамен Фред впав неожиданно. Вантузмен лежить. Вантузмена не хотілося. Ну, прийшлося, щоб розблокувати вселенную Астра. О, що з двох ударів? Е? Вот і лазери тепер держіть, поняли? О, ну, Фредарище, передарище, дайте в уши шище.
Уровень пройдений. 40-й уровень. Ов, дов, дов, дов. Фред, Ред, Фред, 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 Фред. Фред, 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 Фред. Два Фреда, два Фреда, два Фреда, тривога, тривога, два Фреда, мінус 5 тисяч хп знайшли. То блін, а чо бос один на Титан Камерамен? Коли буде Спікермен чи ТВмен? У мене, наприклад, в першій версії були вони, а в цій тільки от такі. Ну, я думаю, ще до 13 тисяч чіпів дофармитися. За 2 дні 13 тисяч чіпів — це вже нормально. Даже вчора за один день цілих 10 тисяч чіпів поплюсував. Скібідістів заспавнити. Yes. Та скібідісти даже нічого не зможуть зробити. Мій Джимен всіх вбиває. Лазер, перезаряджайся, бо тут Фред іде в атаку. Level 42. Давай, лазер. Yes. Yes, yes, yes. Це має бути 13 тисяч чіпів. Скільки додадуть, подивимося. Ну. Угу. 13 тисяч 38 чіпів. Плюс 3 тисячі за одне відео.
А вчора скільки за одне відео було? 7 тисяч, а за друге теж 3 тисячі. Тож якщо за місії чіпи не будуть давати, то в день буде примерно 3 тисячі. Ой, за відео, от за день 5 тисяч може бути. Може, навіть 10 попробую сьогодні апнути.